Джейн Остін. Роман "Гордість і упередженість". Книга перша. Розділ третій. Хоч як намагалася місіс Беннет, підтримувана своїми дочками, якомога більше розпитати свого чоловіка, вона так і не змогла витягнути з нього достатньо, щоб скласти якесь більш-менш задовільне уявлення про містера Бінглі. Вони наскакували на нього з різних боків, ставили відверті запитання, робили хитрі припущення та приховані натяки. Але він уміло їх уникав. І врешті-решт їм довелося вдовольнитися другорядною інформацією, яку отримали від своєї сусідки, пані Лукас. Її відомості були дуже позитивними. Добродію Вільяму містер Бінглі сподобався надзвичайно. Він був зовсім молодий, напрочуд вродливий, дуже приязний і на додаток до всього цього збирався прибути на запланований бал у товаристві своїх численних друзів. На краще годі було й сподіватися. Від любові до танців не так уже й далеко до кохання. Тож сподівання на кохання містера Бінглі висловлювалися щонайсильніші. Якщо мені доведеться побачити, як одна з моїх дочок щасливо вийде заміж і житиме в Недерфілді, сказала місіс Беннет своєму чоловікові, а іншим поталанить вийти заміж так само гарно, то мені більше нічого й не залишатиметься бажати. Через кілька днів містер Бінглі зробив містеру Беннету візит у відповідь і просидів із ним 10 хвилин у його бібліотеці. Він мав надії, що його ощасливлять зустріччю з дівчатами, про чию вроду чув уже багато, та зустрівся лише з їхнім батьком. Самим же дівчатам поталануло дещо більше, бо вони мали змогу розгледіти з вікна другого поверху, що на ньому був синій піджак і що приїхав він на вороному коні. Невдовзі по тому його було запрошено на обід, і місіс Беннет уже обмірковувала, які ж страви, що зроблять честь її вмінню господарювати, вона подасть до столу. Як надійшла відповідь, що змусила відкласти обід на невизначений термін. Наступного дня містеру Бінглі необхідно було побувати в місті, тому він ніяк не міг прийняти таке почесне запрошення. І далі в такому ж дусі.
Місіс Беннет була прикро вражена. Вона не могла второпати, що це за справи такі могли з'явитися у нього в Лондоні, коли він лише вчора прибув до Гертфордшира. У неї виникли побоювання, що, може, він отак і живе, скаче з місця на місце і ніколи не осяде належним чином в Недерфілді. Пані Лукас дещо розвіяла її побоювання, висунувши ідею, що він поїхав до Лондона лише для того, щоб назбирати численне товариство для запланованого балу. Незабаром поширилася чутка, що з собою містер Бінглі має привезти 12 дам і 7 кавалерів. Така кількість дам стурбувала дочок містера Беннета. Але за день до балу вони заспокоїлися, прочувши, що з ним із Лондона приїхало тільки шестеро людей, п'ятеро його сестер і двоюрідний брат. А коли прибуле товариство зайшло до кімнати для танців, то виявилося, що складається воно лише з п'яти осіб: містера Бінглі, двох його сестер, чоловіка старшої з них і ще одного молодика. Містер Бінглі був гарний і виглядав шляхетно. Він мав приємну зовнішність та невимушені природні манери. Сестри його були жінками елегантними і модно вдягненими. У них відчувався певний шарм. Його зять, містер Герст, виглядав як джентльмен, але не більше того. Однак приятель його, містер Дарсі, незабаром прикував увагу всіх присутніх у кімнаті своєю елегантною високою статурою, гарними рисами обличчя, шляхетною зовнішністю, а ще чуткою про свої 10 тисяч фунтів на рік, що поширилася кімнатою відразу ж, як він до неї зайшов. Чоловіки в один голос заявили, що він виглядає як справжній мужчина. Дами ж проголосили, що він навіть гарніший за містера Бінглі. Піввечора його споглядали із надзвичайним захватом, аж доки його манери не викликали загальний осуд. У результаті хвиля його популярності покотилась у зворотному напрямку. Виявилося, що він бундючний, що вважає себе вищим за оточуюче товариство. Все викликало в нього лише роздратування. Тепер його не міг урятувати навіть великий маєток у Дербіширі.
Зійшлися на тому, що обличчя в нього відразливе й неприємне, і що ні в яке порівняння зі своїм другом він йти не може. Містер Бінглі незабаром перезнайомився з усіма головними особами, що були присутні на балу. Був він жвавим і невимушеним, не пропустив жодного танцю, висловлював незадоволення, що бал закінчився рано, і казав, що сам влаштує бал в Недерфілді. Такі приємні якості промовляли самі за себе. Яка вражаюча відмінність між ним та його приятелем. Містер Дарсі потанцював лише двічі. Один раз з місіс Герст, другий з міс Бінглі. Не дозволив рекомендувати себе іншим дамам і решту вечора провів, походжаючи кімнатою і час від часу розмовляючи з кимсь із своєї компанії. З його характером усе було ясно. Це був найбундючніший, найнеприємніший чоловік на світі. І всі сподівалися, що він до них більше ніколи не приїде. Одним із найбільших його супротивників стала місіс Беннет, чиє незадоволення його загальною поведінкою посилилось і перетворилося на цілком конкретне обурення через те, що він відверто проігнорував одну з її дочок. Через брак чоловіків Елізабет Беннет довелося пропустити два танці. Частину цього часу містер Дарсі простояв недалеко від неї, і вона підслухала розмову між ним та містером Бінглі, котрий на якусь мить перервав свій танець і підійшов, щоб умовити свого друга теж потанцювати. «Нумо, Дарсі», – сказав він, – «послухай-но мене, ходімо танцювати. Не можу дивитись, як ти стовбичиш тут сам один, виглядаючи цілковитим бовдуром. Краще б ти потанцював». «Ні в якому разі, ти ж знаєш, що я терпіти цього не можу, за винятком, коли я вже знайомий зі своєю партнеркою. Наразі ж не бачу для цього ніякої можливості. Твої сестри зайняті, танцювати ж з будь-якою іншою із жінок, що є в цій кімнаті, було б для мене справжньою карою». «Заради Бога, не будь таким прискіпливим», – вигукнув Бінглі. «Слово честі, я ще ніколи не зустрічав так багато приємних дівчат, як на цьому вечорі. Деякі з тих, що ти бачив, надзвичайно гарненькі».
Та дівчина, з якою ти зараз танцюєш, єдина справді гарна жінка в цій кімнаті, сказав містер Дарсі, поглянувши при цьому на найстаршу із сестер Беннет. О, вона найчарівніше створіння, з яким мені коли-небудь доводилося танцювати. Але одна з її сестер сидить якраз за тобою. Вона гарненька і, здається, надзвичайно приязна. Дозволь моїй партнерці відрекомендувати тебе. Про кого ти говориш? Обернувшись, містер Дарсі швидко поглянув на Елізабет, перехопив її погляд, потім відвів очі й холодно мовив. Вона нічогенька, але недостатньо гарна, щоби привабити мене. Наразі ж я не в тому настрої, щоб виручати молодих дівчат, погорджених іншими чоловіками. Повертайся краще до своєї партнерки і радій з її посмішок, бо зі мною ти надаремне витрачаєш час. Містер Бінглі послухався його поради. Містер Дарсі пішов, залишивши в Елізабет не надто теплі почуття на свою адресу. Одначе своїм подругам вона розповіла цю історію надзвичайно поблажливо, бо була людиною жвавою та грайливої вдачі, тому її тішило все сміховинне. Для їхньої ж родини загалом цей вечір пройшов приємно. Місіс Беннет побачила, що її найстарша дочка дуже сподобалася всій недерфілдській компанії. Містер Бінглі танцював із нею двічі. Її помітили також і його сестри. Джейн раділа цьому не менше, ніж її мати, але не так емоційно. Елізабет раділа за Джейн. Мері чула, як у розмові з міс Бінглі хтось відізвався про неї як про найосвіченішу дівчину в окрузі. Кетрін та Лідії теж поталанило. Їх постійно запрошували танцювати, тому необхідність постійної наявності кавалерів поки що була тим основним враженням, яке склалося в них про цей бал. Тож усі вони в гарному настрої повернулися до Лонберна, села, в якому вони жили і основними мешканцями якого вони були. Виявилося, що містер Беннет іще не спить. Беручи до рук книгу, він забував про час. У цьому ж випадку події вечора, що спричинилися до таких приємних сподівань, викликали в нього велику цікавість.
Містер Беннет плекав надію, що всі уявлення його жінки про новоприбульця виявляться хибними. Але дуже швидко він переконався, що йому доведеться вислухати зовсім іншу історію. «О, мій дорогоцінний містере Беннет!» – вигукнула дружина, входячи в кімнату. Вечір був пречудовий. Бал просто прекрасний. Шкода, що вас із нами не було. Всі були в захваті від Джейн. Усім вона сподобалася надзвичайно. Всі казали, що вона виглядала дуже гарно. Містер Бінглі теж вважав, що вона просто чарівна, і навіть двічі з нею потанцював. Джейн була єдиною жінкою серед присутніх, яку він запросив удруге. Спершу запросив міс Лукас. Мені було вкрай неприємно спостерігати, як він із нею танцює. Однак вона йому зовсім не сподобалася. Мабуть, узагалі нікому не сподобалася, що, між іншим, і не дивно. Коли ж до танцю стала Джейн, то вона його просто вразила. Тож він спитався, хто вона, попросив, щоб його відрекомендували їй, і запросив її до наступного танцю. Третій він танцював із міс Кінг, четвертий із Марією Лукас, п'ятий знову з Джейн, шостий із Лізі, а Буланже, якби він хоч трохи поспівчував мені, нетерпляче вигукнув її чоловік, то не танцював би так багато. Прошу тебе, не перераховуй його партнерок. О, Господи, і чому він тільки не розтягнув литку під час першого ж танцю? Та годі вам, любий, продовжила місіс Беннет. Я від нього просто в захваті. Він такий гарний, такий гарний. А сестри його, жінки надзвичайно чарівні. Ніколи в житті я не бачила таких елегантних платів, як у них. Смію сказати, що мереживо на сукні місіс Герс було... Тут її знову перебили. Містер Беннет запротестував проти будь-якого опису прикрас. Тому його дружина змушена була шукати інше відгалудження цієї теми й розповіла з гіркотою в голосі і з деякими перебільшеннями про вражаючу грубість містера Дарсі. Але запевняю вас, додала вона, Лізі небагато втратила від того, що не відповідала його примхливій уяві, бо він чоловік надзвичайно неприємний, просто жахливий, зовсім не вартий того, щоб йому догоджати. Такий пихатий, такий марнославний, ну просто нестерпний.
То тут ходив, то там, вдаючи із себе велике цабе. Ти ба, недостатньо вродлива, щоб із ним танцювати. Шкода, мій любий, що тебе там не було. Ти б точно збив із нього пиху. Я його просто терпіти не можу.